14 серпня, середа. Утікачі з пекла. Аркадій Коваль, частина перша. І простяг Мойсей руку свою на море, і Господь гнав море сильним східним вітром цілу ніч, і зробив море суходолом, і розступилася вода. І війшли Ізраїлеві сини в середину моря, як на суходіл, а море було для них муром із правиці їхньої та з лівиці їхньої. Вихід, 14 розділ, вірші 21 і 22 у перекладі Івана Огієнка. Аркадій Коваль, 64-річний викладач Українського гуманітарного інституту в Бучі, зібрав сім'ю – дружину Наталію, доньку Дарину і зятя Андрія Юрченків навколо імпровізованого сімейного вівтаря, письмового столу. На столі лежала розгорнута на 91-му псалмі Біблія. Обглянувши родину стомленим поглядом, голова родини запросив усіх до молитви подяки. Після цього він запропонував збиратися в дорогу, бо далі терпіти не було сил. Адже життю рідних загрожувала смертельна небезпека. Обстріли й бомбардування міста не припинялися, а окупанти з дня на день поводились дедалі нахабніше і зухваліше. Зайвих речей не брати, тільки найголовніше – документи, ліки для Дарини, тоді вона була вагітна та хворіла, найнеобхідніші засоби гігієни, трохи їжі, зокрема і для нашої собачки Герди, попередив батько. Зібравши нехитрі пожитки і помолившись перед виходом, родина в повному складі вирушила на пошуки евакуаційного ешелону. Утім, ніхто з них не знав, чи взагалі буде евакуація, тому йшли навмання. До траси рухалися кваплячись та озираючись, майже бігли один за одним. Звуки пострілів і вибухів не вщухали ні на мить. Прямо над головами втікачів кружляли військові літаки і гвинтокрили. Аж ось і шосе. На диво, на трасі стояла колона цивільних авто, заповнених біженцями. Проте, на щастя, усі члени родини розмістилися в машинах. Сім'ї викладача Аркадію і Наталі довелося їхати порізно, в окремих машинах, а молоде подружжя Юрченків сіли разом, та ще й з песиком. Щоб молодята розмістилися разом, один чоловік навіть поступився їм місцем. Урешті-решт, колона рушила з місця. Перед біженцями відкрився незвіданий важкий шлях.